Мої вітання! Ви на каналі Пан Фартух, а це означає, що вас чекає щось дуже смачненьке. Цього разу вирішив поділитися з вами рецептом печінкових млинців, а такі обов'язково привернуть увагу на вашому святковому столі. Скажу одразу, що можете використати будь-яку печінку. Я готуватиму зі свинячої. Попередньо забрав прожилки, щоб не зіпсували смаку, і нарізаю невеликими шматочками. Тоді перекладаємо у блендер і перебиваємо. Коли буде готово, переливаємо цю печінкову суміш у миску. Додаємо сто мілілітрів молока. Просіваємо три столові ложки борошна. Спершу я вкинув дві, та у процесі потрібно було додати ще. Вбиваємо одне яйце, підсолюємо і колотимо однорідне тісто. Під кінець ллємо ще тридцять мілілітрів олії. У результаті за консистенцією тісто має вийти трішки густіше, ніж на налисники. І готуємо так само, як і налисники. Як бачите, смажити буду навіть без олії. Печінкові млинці готові, тож поки вони вистигають, готуємо для них начинку. Беремо цибулю і шинкуємо її на квадратики. Відправляємо смажитися. Тоді дрібненько натираємо моркву і кидаємо її у сковорідку, як тільки цибуля пом'якне. Беремо для начинки і кілька печериць, їх очищаємо, поновлюємо зріз на ніжці і нарізаємо на невеликі шматки. Додаємо у сковорідку і все разом смажимо п'ять-вісім хвилин, час від часу помішуємо. І поки смаженинка готується, дрібненько натираємо плавлений сирок. Додаємо столову ложку крем-сиру і чавимо сюди зубок часнику. Тим часом смаженинка уже приготувалася. Відправляємо її також у миску і ретельно все разом перемішуємо.
Виходить така апетитна намазка. Її викладаємо на печінкові млинці і тісненько закручуємо. Перед подачею нарізаємо, прикрашаємо зеленню і можна дивувати ваших гостей. Така печінкова закуска не тільки гарно виглядає, а й дуже і дуже смачна. Тож зберігайте ідею і готуйте на здоров'я.